Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні я вам покажу нову обнову в Брукхевені, а ми поїхали. Так. Можу що вам сказати, чи що? Так, я заспавнив цю хату. Що добавилось? Нові речі, щось там для преміума і дуже багато нових пруфів. І нібито сказали, добавили нові човни, нову яхту якусь. О, ось такої не було. Ну, а ми зараз це все подивимось. Чому я взяв цю хату? Не знаю, просто. Добавились ось такі класні комп'ютери, ось такі тепер. Подивіться. Якась ігра в Роблоксі. Fortnite, мені здається. Правте мене в коментарях. І наш любимий Майнкрафт, і Roblox Studio тут є. Тут все намальовано. Я не розумію. Добре. Припустимо. Так. Добавили нові пруфи. Давайте подивимось на них. Перший пруф у нас ось такий от. Така шафка. Я її не пам'ятаю, щоб вона була. Але досить гарний. Далі добавили ось такий зараз. Ось такий. На нього навіть сідати. А ні, можна. А вже добре. Вибач, Брукхевен. Так, далі. У нас ось такий столик для двох. Дуже гарно. Мені подобається. Далі добавили ось такі от досить класні. Такий столик для раз, два, три, чотири, для чотирьох. Дуже прикольно. Ой. І ось такий для чотирьох, ось такий більш кухонний. І ось такий пляжний. Ну, такий лід. Парасольку. Дуже гарний, мені подобається. Далі додали ось таке ліжко. Лікарняне ліжко. Просто лягтина, це таке більш лікарняне. Апарати. І, ну, це таке, знаєте, більше для лікарні. Далі в нас ось таке, от, щоб прес качати. Там. Гантелі, їх можна взяти? Можна. У мене вони є, бачите, я просто всі предмети з рюкзака взяв. Не питайте нашу.
О, що то було? О, подивіться, це. А м'яч де? А м'яч має бути в мене. О, є. Давайте. Ой, блін, давайте кинемо. Опа. Ой, треба відійти. О. О. Ну, підписники дуже класно, мені подобається. Далі, це все, чи є ще? Зараз. А, і лампа, так. А, то вже інше. Так, а ось така в нас лампочка. І можна вимкнути, включити, але давайте підемо до інших. Ось такий вуличний ліхтар. Так, ось такі в Брукхейвені. А ось такі нам даєте. Ідеально. Ну ок, а він виключається гарно? Так, а як його виключити? Ну, досить прикольний. Але брукхевен можна було трошки краще. Ось таке більш таке ютуберське, як на мене, з гарною підсвіткою. Звичайна лампа, яка колись була. Ой, ой. Ой, ой. Так, давайте, чого воно не ставить? Давайте, давайте ставимо. Я перепутала. Так, нам треба лампа. Ось така є. Ось така. Така, ну ми вже дивилися. Ось така ютуберська. Звичайна, включається вона ось так от. Світла сильно не видає. Ну, нормально. Далі в нас таке вже моя любима тема, ось такі вже комп'ютери. Ті самі, які нові, нібито їх в кожній хаті вже додали. Так. А що тут є ще? Ось такий. А це, як я розумію, що це? А, це Брукхевен ТВ, блін. Як? Влад, як ти таке не знаєш? Я в шокі. Тільки давайте візьмемо маленький. Як буде на маленькому? Добре взагалі на ньому? Так, давайте подивимося, порівняємо. Тут є телевізор? В цій хаті нема телевізора?
Ні, нема. Ніби. Що це за кнопка? Ну, добре. Далі додали ось таку ковальню. Мені здається, що Брукхейвен трошки переборщив. Ні, почекайте. А, це турель. Я думав, знаєте, що це? Оце ковадло, блін. Оце турель. А ну. Давайте її поставимо сюди. Зараз ось сюди. Так, давайте ще поставимо. Так, давайте ще поставимо сюди. Так. Досить класно получилося. І давайте навіть хеллоуінську досить є. Я в шокі. І ось такі нові додали підписники. Мені дуже сподобалось. Машини, ось така яхта. Корабель, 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 корабель. Ну, в принципі, таке. Нормально. І ще 56 секунд. Цікаво. Так, давайте почекаємо трошки. Тун-тун-тун-тун. Дивіться, подивіться, скільки в мене речей. Це лише на ноутбук і планшет можна вмістити. Подивіться, от просто. О, ви запитаєте, звідки в мене це? А давайте я вам поїду і покажу. Зроблю віддільне відео, да, як їх отримати і що воно дає. Давайте поїхали. Тому іменно на цьому я їду. Воно прикольно. Так, давайте їдемо от сюди. І ось так от. І берете. Але вони не завжди є. Як активувати секретку, вже ви побачите. Ну, взагалі, все про це я вам розкажу пізніше. Так, давайте займемо ось так. Ні, так у нас. А, ні, у нас інше. Давайте візьмемо фермерську. Я забув, що існує фермерська. Так, дивіться. Давайте заспавнимо ось таку хату. Я вам покажу, де в ній сейф. І все. Ось така хата з вигляду. Ну, прикольно.
Ну так, тут у нас такий звичайний інтер'єр, тут кнопка, якщо вам вони потрібні. Басейн, тільки мені здається, тут, знаєте, якось басейн, нічого нема і скучно. І прямо біля гаражу басейн. Ну тут взагалі холодно. Уявляєте, як тут холодно. І зразу джакузі. Це так близько, знаєте, ось так басейн. Ага, все. Ну, йо-моє, де я є? Я в джакузі. Знаєте, надоїло, хочете ось так от, з бульбашками червоними, ось так. Ну, бульбашки не червоні, але вода така червона. Ну, а де там підсвітка включається? Так, ну добре, підписники, всім па-па!